Восьмий колір.
Вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля», у студії Євдокія Тютюнник, а гості студії – голова районного осередку Всеукраїнської спілки краєзнавців Андрій Курданов, а також журналіст і краєзнавець Ганна Адрух. Нагода у нас дуже приємна для цієї зустрічі. Вийшов третій том «Літопис доль та днів минулих». От розкажіть, будь ласка, як у вас взагалі ще багато років тому виникла така ідея і чи довго збирався матеріал, хто вам допомагав?
Ну, по назві самої книги, і вже ця третя книга, третій літопис, все почалося з такої відомої книги нашого славетного земляка Володимира Григоровича Дрозда «Листя землі». Там, де селяни шукають кращої долі і хочуть знайти її, знати її, але, як у Володимира Григоровича в романі пишеться, значить, що ми знаємо літопис доль минулих днів і доль минулих, а от майбутніх такого нема. От літописання і те, що ми робимо в районі, воно якраз оця чудова така назва, такий, можна сказати, краєзнавчий проект саме виник з цієї книги, яку я, коли працював в Пакульській школі, мені сказали, що вийшла книга Володимира Григоровича Дрозда, там пишуть про Пакуль. І я її, як то кажуть, зразу проковтнув, прочитав. Це чудовий роман. Я просто був від нього в захваті, і збереглася оця от така певна таємничість. Все-таки літопис та долі, дні, все ж таки це певна якась така аура, яка, ну, дійсно, якщо її зібрати, вписати, зібрати, ми можемо багато чого дізнатися про людину, про село, про країну, тому що, як є відомий вислів, розкидати каміння і збирати. Це теж цілі, як то кажуть, процеси, віхи історичні, треба, можливо, і одне робити, але не менш для того, щоб суспільство, люди відчули себе людьми, треба і збирати каміння. Тому що, пробачте, з дитинства теж я іноді такі думки були, що ну от ми все робимо, все робимо щось, от будуємо, де щось руйнується, потім знову щось відбудовується. А хто ж це записує? Хто це фіксує? І це в нормальних країнах, колись мені мій вчитель Микола Олександрович Рудько, коли я до нього прийшов і почав розповідати, що я збираю матеріали про село, про Пакулі, і він сказав: ти знаєш, Андрію, за кордоном, там, в Європі, це не є проблема. Тобто ми зараз створюємо як героїчні певні вчинки, що ми зібрали, ми відкрили. Там ведуться ці літописи, записи з давніх часів. Архіви, можливо, і горять, але не в такому режимі, як у нас, що то водою змило, то згоріло, то ще щось. Там, як ото в Англійській академії наук, є книга, де розписувалися великі аж з якого там 16 чи там 15 століття. Тобто таким чином.
Ну, судячи з їхніх научно-популярних фільмів, так фіксується все абсолютно, до дрібниць.
Да. Але це ж допомагає ж потім, знову ж таки, це ж є певна гуманітарна складова. І от коли ми будуємо нашу Україну, то ми ж повинні зрозуміти, що це ж і є теж, ми не хочемо сказати, що ми тут зробили таке, що аж от тільки ми все. Ні, але повинні поряд з тими перемогами, невдачами, з усім тим, що є людське наше життя суспільне, повинен бути той хронограф, який записує. Для чого? Майбутньому поколінню.
Щоб історію не переписували, потім її треба фіксувати.
Да. І щоб не виривати сторінки, як ото в 30-ті роки не замальовувати ворогів народу. І потім це все ж воно залишається ж у нас. Воно ж і досі ж є. Сьогодні ми робимо це, а завтра ми цього не робимо, бо це не треба все. Кинули, побіжали, що знов робимо. Пробачте, але ж є життя людське, яке повинно бути без оцих от виривання сторінок. Бо все рівно ж їх відновлять, все рівно ж знайдуться прізвища, все рівно ж доля людська, вона хоч і закидають, і за, як то кажуть, чим-небудь там з чим-небудь змішають, але вона вирине знов, і люди будуть цінувати. Хоча тоді з усією відвертістю казали, що він ніякий, він ніхто і проче. От, тому от ці всі теми і об'єднують краєзнавців. Ми в Чернігівському районі саме намагаємося, щоб саме це бажання відновити ці сторінки і відновити дійсно певну ж історію, тому що ось теж приклад, ми завжди святкуємо ювілей школи, коли от школа стоїть, так, тобто фундамент тому. Але сільська школа, вона ж має давні коріння. І ми в Чернігівському районі це саме і підняли цю тему, що не можеш святкувати оцій сучасної будівлі. Освіта на Україні в козацькі часи була, коли от ставили церкву, із деревні населений пункт ставав селом, і при школі дяк, якщо там були, він уже починав навчати.
Так.
Ось освіта, коли свої зернятка вкинула. І ці процеси освітянські, вони з того часу. І потім вони мають уже далі всі інші там церковно-парафіяльні, земські, потім це ж за радянський час інші, все. Ось вона історія. І якщо ми цю історію знаємо, збираємо, то ми збираємо і тих вчителів, ми збираємо і тих учнів, ми в школах і створюємо куточки, випускників, знов відновлюємо. Раніше це було, потім... Але все ж це є певна повага до того, що було. Я коли презентую матеріали в сільських громадах, я завжди приїжджаю, кажу, шановні, я вам не торбу грошей привіз в кожен огород і кожному окремо. Ні, я вам привіз матеріали, щоб наше майбутнє, тобто діти, а також ті, хто працював, відновлював села наші, зробили щось, щоб вони знали, що це не забудеться, що це перейде молодому поколінню. А для молодого покоління саме це потрібно, щоб воно відчувало, що й життя було до них, і вони повинні не гірше бути тих. І тоді в своїх діях вони повинні щось зробити краще, ніж було до них.
Так, ви привезли не гроші, але іншу цінність. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от ще з 13-го року, і, мабуть, раніше 13-го року ви починали цю роботу, і потім ви її продовжували тепер. От є різниця у ставленні людей тоді і тепер, і людей, і керівників до цієї справи?
Ну, це от Анна Григорівна не дасть брехати, що з 2001 року зробили тоді, коли призначили на посаду заступника голови райадміністрації, ми створили так званий комітет по встановленню ювілейних дат. Ми обробили всі матеріали районних газет. Сьогодні працюю над матеріалами газет чернігівських до 41-го року. Тобто, таким чином ми підняли пласт цих прізвищ, пласт подій, людей, які призабуті. На жаль, на жаль, заслужені вчителі для дехто відкриті були тільки в той час, хоча вони ж працювали, одержували звання в 54-му році. От одна жіночка розповідала в одній школі, донька заслуженої вчительки, мабуть, вона старенька була вже, може вона десь певні ситуації були з нею, але вона приїхала в школу. А у нас уже на той час, ми в школу вже зразу, коли, я от кажу завжди так, ми не робимо з одного архіва інший. Ми хочемо, щоб це зразу прийшло в громаду. Ми віддаємо, презентуємо, показуємо, щоб цим користувалися. І мені розповідають, що приїхала донька цієї колишньої заслуженої вчительки, вона там в 54-му році стала. І коли вона приїхала, мабуть, вона чекала, що там будуть такі, що нічого не знають. А наші якраз уже все знали, і вони ж уже ж, да, ми пам'ятаємо, ми знаємо, і так їй дуже було приємно. Оце головніше, бо да, життя наше недовго тривало, але якщо ми щось робимо, да навіть в будь-якому випадку кожна людина, вона робить щось і добре. В 13-му році ми видали з краєзнавцями разом оцю книгу про відомих земляків до ювілею району в 13-му році. І ви знаєте, нещодавно прийшла жіночка, пенсіонер, вона каже мені, я розумію, що книги вже цієї немає, але, будь ласка, зробіть мені ксерокопію титульної сторінки і там, де про мене. Люди добрі, давайте розуміти прості речі, що хтось там десь собі гроші копить, щось там будує собі, щось там під себе тягне, воно і правильно, Можливо, це треба. Але треба ж розуміти, що навкруги є люди, і треба якось людям дати розуміння, що їхня теж праця буде вшанована, що десь добре слово скажуть, що вони будуть на пенсії, їх покличуть ті колективи, де вони працювали, і їм скажуть знову чергове дякую, тому що люди, коли вони начебто коли відходять від активної діяльності, ну, ви всі ж розумієте, вони в чотирьох стінах опиняються. Але от та ниточка, яка через книгу, через те розуміння поваги до людини, якщо воно виховано, на день народження зателефонують, запросять. Оце найголовніші моменти. І тому, коли в 13-му році видали, теж ми саме і передбачали, щоб і показати і випускників медалістів, і хто працював в колхозах, ордена, там медалі урядові, матері героїні, хтось зробив героїчний вчинок там. Ну, ми зібрали цілий пласт теж великий ці матеріалів, видали, щоб вони були в сільських бібліотеках, в сільських радах. Таким чином у нас от в архівах, в музеях ці книги є в Києві, тому ось таким чином і продовжили роботу в 15-му році. У нас є книга, теж це друга книга «Літопис доль та днів минулих», про загиблих воїнів на території Чернігівського району в вересні 41-го і у вересні 43-х років. Тобто, ну, і ще можна таким бюрократичним мовою такою висловити, що у нас на кожний пам'ятник, ну, можливо, не на кожний, але в більшості, де в селі є пам'ять про загиблих воїнів, у нас, умовно говоря, є паспорт. Що це за людина? Тому що на дошках просто прізвище або ініціали, або ім'я по батькові, все. Але в сільській бібліотеці, в школі є книга, де ви прочитаєте, що під цим пам'ятником знаходиться, ну, може, там Симончук Семен Семенович, народився він там-то, був призваний в армію, там воював, там воював, але він тут от загинув чи помер від поранень. І навіть ми ще знайшли і матеріали про нагородження, може, він і нагороджений був. Але ці матеріали ще показали нам саму хроніку визволення, оборони Чернігова і визволення. І плюс, от знову-таки, Анна Григорівна скільки працювала в районній газеті, там теж матеріали, і коли вони писали. Тобто, ну, літопис – це не те, що ось Курданов з Анною Григорівною взяли, де написали. Це те, що було і раніше. Районна газета, люди збирали у себе матеріали в музеях, але вони зараз трошки так знаходяться таким пилом, ну, припадають, тому що, ну, знову ж таки, питання сьогодні, ви знаєте, знову таки, треба його піднімати, треба його на оцих, і ця книга саме показати, що це наші славетні земляки. Бо коли військові командири писали, що він зробив мужність, що він вчинок, він там подвиг, люди добрі, це ж про наших земляків писали. Це про того Семена Семеновича, який жив оде через хату, оде по вулиці ходив, ми його знали, але він мовчав. Ви знаєте, коли ми відкрили книгу пам'яті В центрі села Кіїнці, то одна жіночка сказала, що батько ніколи не розповідав про те, що він. А коли от ми зробили цей матеріал, і вона прочитала з тих нагородних документів, що дійсно він зробив мужній подвиг там і все таке інше. Тому про загиблих воїнів у нас є теж ця книга. Тобто можна знати, і до пам'ятників, до цих місць же приїжджають люди. От в Ковпиті десь рік чи два тому повідомляли працівники сільської ради, вони перебирають там пам'ятник на могилі воїнів, які померли в військовому госпіталі. Дуже багато ж там, по понад 200 чи 300 людей. І одного разу вони знайшли записочку: "Ми дякуємо вам за те, що ви зберігаєте пам'ять". Десь на обласному телебаченні колись було таке, що телефонують, кажуть, десь там з Узбекистану чи звідки їдуть рідні, бо знають, що в Черниші захован їх. Люди їдуть. Пойміть правильно, ставлення до могил при всіх політичних, економічних ситуаціях повинно бути однакове. Це люди. Все. Тому сперечатися над цим неможливо. Треба робити все, щоб знали.
Хочу звернутися до пані Ганни.
Да, будь ласка.
От, скажіть, будь ласка, як вам працювалося? І які історії вас вразили особисто? Що ви для себе відкрили?
Ну, це ж ще з тих часів, коли я працювала в районній газеті, матеріали збиралися, зустрічалися з ветеранами, які ще тоді були живі, зараз їх вже не майже, а немає. От, і дуже запам'ятались деякі люди, дуже запам'ятались і вразились і своїм життям, і своїми подвигами, і своєю скромністю. І тому, коли Андрій Леонідович, як генератор ідей і локомотив, він запросив до цієї співпраці, я була дуже рада цьому. Це не зупинятися у своїй роботі, хоча я зараз не працюю, але не зупинятися і досліджувати. І ви знаєте, мені здається, що це важливо і потрібно, це так загальні слова. Я навіть на власному прикладі скажу, що мій дід, батько мого батька, загинув в Білорусі. І мій батько дуже хотів знати, де. Він не бачив могили, не знав, де саме. От. І поки не було інтернету, мій батько так, на жаль, і пішов з життя і так і не дізнався. Я дізналась вже після, через інтернет, через меморіал, де і я думаю, от якби це було раніше, щоб і батько мій побув на могилі свого батька, і я. Тому це хочеться, щоб от хтось відкрив книгу і знайшов свого рідного, і душа стрепенулася, і сказав: ось він. А є ж настільки долі цікаві, наскільки люди незвичайні. Ну, взагалі,
Ну, розкажіть нашим слухачам хоча б одну таку долю.
Ну, наприклад, я запам'ятала дуже такий Примаченко із Андріївки. Просто дуже красивий дідусь сидів під забором, ми під'їхали до нього. От, і він розказував неймовірні, як він двічі із полону тікав, як він воював. Але як додому добирався пішки сотні кілометрів із полону. У його військовому квитку один запис: мобілізований і демобілізований. І все, нічого. От. Тому, як кажуть, вірне слово чи невірне слово, але людина не хотіла комусь щось доказувати, що я герой, що я там стільки був. Він жив своїми спогадами, кому цікаво, він їх розказував. Не цікаво, він не розказував. От. І він дожив до 100 років, і це просто людина, як кажуть, легенда, людина-казка. Можна говорити, скільки вже в свої 100 років він з такою ясною пам'яттю, з такими цікавими подробицями розказував все це. А от в цих книгах у мене серце завмирало, коли от я працювала в основному над літературною частиною як редактор, і коректор, і перекладач. Я переконалася ще раз, що від одної людини, це взагалі моє переконання, дуже багато залежить. Від одного єдиного поступку може змінитися навіть історія. Дуже багато залежить. От, і я переконана, що один у полі завжди воїн, і одна людина завжди дуже багато значить її поступки.
Восьмий колір.
Ви слухаєте Українське радіо «Чернігівська хвиля». У студії Євдокія Тютюнник, а гості студії – голова районного осередку Всеукраїнської спілки краєзнавців Андрій Курданов, а також журналістка і краєзнавець Ганна Адрух. Пане Андрію, а чи бували такі випадки, що ви когось пропустили, і людина знайшлася і теж вписалася у ваш літопис?
Ну, хочу сказати, що тут не всі іще громади опрацьовані, щоб сказати, що десь щось пропущено, тому це, можна сказати, от 2340 прізвищ, це з понад 20 громад. Тобто ще добрий десяток громад не опрацьовані для того, щоб уже, можна сказати, знати, що десь там певний більший відсоток, уже ми знаємо все про наших земляків. Чому? Тому що, ну, по-перше, ви бачите, обсяг великий, це понад 1000 сторінок. От, відповідна і сума коштів, і інше, ну і пошук він вже завжди повинен тривати. Ми так з Анною Григорівною домовилися, що в кінці в нашому зверненні до читача ми пишемо, якщо хтось щось побачить або не відчує, що там є певна увага до певної людини, значить, можливо, далі буде робота, далі буде певне фінансування для того, щоб все це, ну, зібрати. Але ця книга сьогодні, цей обсяг, це наслідок тієї роботи, що ми проводимо в районі уже по уточненню матеріалів про загиблих воїнів на фронтах Другої світової війни та бойові нагороди ветеранів. Саме з тих матеріалів, що опрацьовані і сьогодні вони передані в громаду, тобто громади знають, і якщо є бажання людей, ну, співпрацювати, от, бо телефонує мені один керівник сільської громади, він уже має цю книгу, от я нарахував там тільки трьох, а про інших там пишуть в сільській громаді і 20, і 30. Я кажу, так ми і наради проводили, ми звертали на це увагу і показували, що ми робимо, але ми працюємо там, де теж люди хочуть в сільській раді, щоб про їхніх людей знали, а не тільки чекати, що хтось прийде, щось зробить і все. А тому опрацьовані понад уже 20 сьогодні, вже 29 сільських громад, і саме от уточнені матеріали по загиблих на основі от матеріалів Драгунова Володимира Денисовича, згадаємо в ці світлі дні його добру постать, що він теж починав з того, що саме пошук людей, пошук рідних, щоб вони знали от, про долю батьків воїнів. От. І саме на основі цих матеріалів, завдяки от оцифрованим цим документам, що сьогодні є на ОБД «Меморіал» та «Подвиг народу», і вдається зробити ці уточнення. Плюс знаходяться оці нагородні документи. Тому, от, наприклад, я в Лукашівці у 2015 році, коли презентував ці матеріали, я, ну, як то кажуть, взяв для того, щоб показати людям під час представлення героїчність земляків, я десь взяв певні тексти нагородних листів. На мій погляд, вони були такі, ну, яскраві, хоча, ще раз кажу, не можна тут казати, що той нагороду мав, а той не мав. Так всі, хто був на той війні, це всі люди і герої, тому що вони вижили, вони зробили велику справу. Але, ну, вже ж ми дивимося саме тексти, бо тут розписується той подвиг та подія. І я зачитав певні оці нагородні листки, от, і дивлюсь, одна людина плаче. От, я потім підійшов, а виявляється, це син, який почув про батька вперше, про те, що ось такий він був героїчний.
Отаке покоління було.
Да, тому що справжні люди, вони несуть в собі все те, що вони бачили. Тому що це сьогодні язик теж професія. Але якщо ця людина пройшла війну і вона бачила багато, то вона не може, можливо, якось, ну, передати, бо він правду буде казати. А правда – це знов комусь, знов-таки при певних обставинах вигідна, невигідна. Оце такі долі військових. Тому їх ховали, Тому і ці справи тримали в секреті, але, слава Богу, в інтернеті сьогодні все це є, і ми маємо можливість подивитися. Тому, оцифрувавши ці документи, ця велика справа дана нам, що ми можемо їх дивитися. Слід іще пам'ятати, що похоронка приходила в родину тільки про те, що він загинув, все. Похований там-то, там-то, все. А про те, що він був нагороджений, а за що був нагороджений, рідні не знали. Тому і сьогодні ця ще тема залишається для більшості людей закритою. Тому що, ну, треба ж їхати, чи шукати, чи ще, ну, робити якісь дії. Але ми ось таким чином намагаємося і повернути ці знання, повернути, може, навіть пам'ять героїчну про цього воїна, який загинув. Хочеться, щоб про це знали всі, про це думали. Але я випадково побачив фільм «Криниця для спраглих». Це по сценарію Івана Драча, 65-й рік. І Іллєнка, кінорежисер. Дуже оригінальний, чудовий фільм, але всередині цього фільму є, як привезли пам'ятник і ставлять в селі пам'ятник. По-перше, подивитися саме це те, як починалося вшанування. Там показується цей процес, зійшлося все село, ставлять пам'ятник, той щось робить, той робить, але показується обличчя жінок, мабуть, вдов, які через цей пам'ятник бачать свого сина, там, свого батька. Да, вони плачуть. Я оце і кажу в громадах, шановні, тоді, коли пам'ятник ставили, на дошках меморіальних достатньо було прізвища, ініціал або вже ж, якщо місце було. Але ж тоді не треба було розповідати. Там стояли біля цього пам'ятника і прізвище побачили Петренко Семен Гнатович, вона його бачила перед собою. Донька бачила, що, може, він коли на фронт пішов, чи там вона ще його бачила. Мати розповідала.
І я впевнена, що ви будете продовжувати цю роботу, пане Андрію, пані Ганно. Які наступні ваші плани, які наступні ваші кроки будуть?
Ну, я Жанні Григорівні, ну, кажу, що спокою не буде, хоча вона десь...
Знаючи вас, я впевнена, що спокою не буде.
Але, Працюючи саме, от, опрацювавши матеріали у цих 29 сільських громад, сьогодні тема виникає військовополонених. І наступний рік – це рік теж скорботної дати, коли на нашу землю прийшли німці. І військові табори сьогодні, ось я розкидав прізвище по цих військових таборах, понад 70 військових таборів переварили, перемолотили, згноїли, укрили кістьми Європу.
Франція, Норвегія, я вже не кажу про Німеччину, Польщу, Білорусь, Росію, Україна, могили військовополонених цих воїнів, які потрапили в велике оточення, ці бої, які були під Мінськом, Гомелем, Києвом, Биховом. Це теж географія. І от саме зрозуміти таким чином, ну, от в какому-то плані ми таким чином теж повернемо їх. Вони ж, мабуть, коли помирали, вони думали про свою батьківщину, про те, що чи їх будуть пам'ятати, чи будуть згадувати. Це теж елемент того, що в духовному плані ми повинні це робити.
Пані Ганно, от ви пропускали через себе всі ці історії. Чи деякі з них не спонукають вас, не надихають написати якусь художню книжку?
Знаєте, я коли обробляла всі ці біографії, всі ці історії, мені здавалося, що кожна біографія – це вже роман. Там людина, яка пройшла стільки випробувань, яка зробила стільки вчинків з таких важливих, відкривай на будь-якій сторінці і пиши роман. <laughs> Це просто дивовижно.
Восьмий колір.